Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас завітала лялечка Наталочка. Давайте з нею привітаємось. Скажемо: Наталочко, добрий ранок. Добрий ранок, дітки. Наша Наталочка сьогодні ходила на прогулянку і назбирала осінніх листочків. Подивіться, дітки, які гарні листочки назбирала. Давайте розглянемо їх ближче. Малята, уважно розгляньте наші листочки і скажіть мені, вони схожі між собою чи не схожі? Так, вони не схожі за кольором і розміром. Давайте розкладемо наші листочки за кольором. Жовті, зелені, червоні. А ці листочки якого кольору? Правильно, червоні. Це великий листочок, а це маленькі. А ці листочки якого кольору? Правильно, жовті. Тут також є великі листочки і маленькі листочки. Скажіть мені, якого кольору ці листочки? Правильно, зелені. Тут є великі листочки і маленькі. Великий листочок якого кольору? Зеленого. А маленький листочок? Жовтого, молодці. Маленький листочок якого кольору? Зеленого. А великий? Червоного. Великий листочок якого кольору? Зеленого. А маленький? Червоного. Жовті листочки які? Великі, довгі. А зелені листочки які? Короткі, маленькі. Малята, скільки червоних листочків? Багато. А зелених? Один. Зелений листочок який? Великий. А червоні? Маленькі. Малята, скільки зелених листочків? Багато. А скільки червоних? Один. Червоний листочок який? Великий. А зелені які?
Маленькі. Дітки, скільки червоних листочків? Так, один. А жовтих? Багато. Червоний листочок який? Великий. А жовті? Маленькі. Малята, скільки тут жовтих листочків? Правильно, багато. А зелених? Так, один. Зелений листочок який за розміром? Великий. А жовті? Маленькі. Молодці, малята!
Дітки, Наталочці дуже сподобалось, як ми з вами розглядали листочки, порівнювали їх. Давайте попрощаємося з Наталочкою, скажемо їй до побачення.